Вітаю вас! Оракул кохання поспішає передати чергове послання. І що цього разу нам передають? <laughs> Медовий місяць. Насолоджуйтесь благословенням свят або вихідних днів, проведених разом. Насолоджуйтесь. Це вас буде благословляти, зближувати. Проводьте час разом частіше. Так, напевно, тут саме про це. Ну, а можливо, в когось дійсно медовий місяць. Це ж вас багато. А можливо, когось чекає насолода разом на вихідних. Так, наприклад. Ну, що нам ще карти скажуть? Ну, зараз геть вам не до насолоди. Тяжко. Дуже тяжко фізично і морально. Ну, просто вас вбивають якісь обставини. Але ви виходите з новими енергіями. Так подивіться, як змінюється цей стан. Найближчим часом він дуже швидко зміниться, цей стан. Ви йдете в таку радість, в таку яскравість, в таку проявленість, активність. Вогонь запалає в душі. Так, ви знайдете свою рівновагу. Вищі сили вас почули. Фортуна дає вам шанс на матеріальне благополуччя. Взагалі шанс. Подивіться, візьміть його, не пропустіть. Але ж тут є темні сили, які завжди спокушають чимось іншим або можуть відвернути вашу увагу від цього шансу. Ви можете пропустити цей шанс. Так, можете пропустити. Але тут ще й говориться про те, що, ви, що диявол е, іде від вас. Тобто його вплив, можливо, ось коли вам було дуже тяжко, його вплив був дуже сильний. Зараз він йде від вас, цей вплив. Е, так, ви сповнена любов'ю, вас кохають, і ви можете кохати. У вас зараз таке наповнення буде відбуватися. Ви заглиблюєтесь в свою душу. Ваша інтуїція вас буде вести. Вищі сили вам прокладають місток до вашого успіху, до ваших благословенних стосунків. Ну, прекрасне послання від оракула кохання. Нехай так і буде. Ну, кожному з вас відчути енергії оцього медового місяця. Нехай це буде як символічна назва, але ці енергії, щоб вас супроводжували, коли ви разом, щоб ви проводили час разом і